Турка на 200 мл павичі від слов'янського виробника СлавМедь, вкрита ззовні термостійким покриттям коричневого кольору патина. Це таке практичне виконання цієї турочки, тому що є ще жовті турки, відкрита полірована мідь жовтого кольору. Ось, вона згодом трошки темніше, на ній проявляються точечки, бризги і так далі. Її треба полірувати такою поліролью для жовтих турок, там де відкрита полірована мідь. Ці турочки не потребують такого догляду, вони більш практичні, на них не видно там того, що там вимазується. Ось таке коричневе темне покриття, гладеньке дно, ручки припаяні до корпусу, всередині пайка. Всередині турочки вкриті харчовим оловом білого кольору. Лакірована красива дерев'яна ручечка з кільцем. Маленька турочка на одну порцію кави. Повний об'єм 200 мл, корисний десь 180 мл. Турочка виконана з декількох частин: донишко, корпус, штуцер ручки і сама дерев'яна ручка. Запресована в штуцер, штуцер припаяно до корпусу і донишко припаяно до корпусу. Не можна ставити ці турочки на полум'я без водички. Тобто спочатку насипали цукор, каву, спеції, якщо треба, налили водички, поставили на полум'я. Готувати каву на маленькому полум'ї або трошки більшому, навіть не на середньому, тому що необхідно, щоб кава проварювалась, а не просто закипіла вода. Тому що воду можна скип'ятити за одну хвилину такі турки, але нам потрібно, щоб кава добре проварилася, розкрилися кавові масла, кава була насичена, ароматна, запашна, смачна. Тому це 3, 4, 5 хвилин каву потрібно на повільному вогні варити. Потім достатньо просто теплою водичкою сполоснути кавову турочку. Теплою водичкою сполоснути, ззовні протерти сухою тряпочкою, поставити сохнути. Така маленька турочка з павичами. Дуже класно виглядає. Маленька, акуратненька така турочка. Дуже якісно зроблено. Все добре всередині заполіровано. Зовні охайно теж все покрито патиною, ніде нічого не торчить. Все поліровано, шліфовано, дуже класно виконано.